Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний, ніжний сметанний торт. Це просто ідеальний десерт, який тане у роті. До того ж готується легко, швидко і з простих інгредієнтів. Обов'язково приготуйте, це варто спробувати. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Для початку готуємо коржі. Беремо сто грам цукру, один пакетик ванільного цукру, одне яйце, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла та перемішуємо. Далі додаємо двісті грам сметани двадцять відсотків жирності. І знову перемішуємо до однорідності. Всипаємо пів чайної ложки солі. Далі беремо чотириста п'ятдесят грам борошна, одну чайну ложку розпушувача та просіюємо. Перемішуємо спочатку лопаткою і далі замішуємо м'яке тісто. Загортаємо у харчову плівку та відправляємо до холодильника на одну годинку. Через годинку дістаємо тісто, робимо з нього ось таку ковбаску та розділяємо на десять рівних шматочків. Кожен шматочок ось так заокруглюємо. Далі тісто тонко розкачуємо. Та за допомогою тарілки вирізаємо ось такий гарний корж. Зайве тісто забираємо для того, щоб зверху посипати тортик. Коржі випікаються дуже швидко, п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подивіться, які красиві та рум'яні вони вийшли. Далі готуємо крем. Беремо вісімсот грам сметани двадцять відсотків жирності. Додаємо сто п'ятдесят грам цукрової пудри та один пакетик ванільного цукру. І збиваємо його міксером або ж перемішуємо вінчиком. Починаємо складати тортик. На дно тарілки я кладу дві столових ложки крему і далі вже викладаю коржі. На кожен корж я викладаю три-чотири столових ложки крему.
Крем вийшов доволі густий, гарно тримає форму. Тісто, що залишилось, я подрібнила і зверху посипаю ним тортик. І все, друзі, залишаємо його у холодильнику на три-чотири годинки. Ось така краса у нас вийшла, тортик неймовірно красивий, дуже ніжний і дуже-дуже смачний. Легко ріжеться, м'якенький, коржі дуже гарно просочилися. Це просто неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео і усім смачного!